Усім привітики, друзі! Ви на моєму каналі Sofia Boom. Вибачаю за мій голос, просто я трошки прихворіла, в мене трохи насморк. Але не будемо повертатися до моєї хвороби. Почнемо вибирати пакетики. Мені написала моя підписниця, що хоче бачити на моєму каналі в сьогоднішньому відео червоні пакетики. Але перш ніж е, показувати вам, ну і вибирати пакетики, ми почнемо із того, що я зробила новиночку. <clears throat> Це колекція Уги. Ось такі гарні пакетики. Тут їх п'ять штучок. Я пакетики не заморочилась, над оформленням також, а з наклейками трошки заморочилась. Трошечки. Ну що, погнали вибирати пакетики до нашої сьогоднішньої розпаковочки. В сьогоднішньому відео ми закінчимо колекцію, колекцію обустройства кімнати. Далі колекція Пушин. Ось цей червоний пакетик. Наступна колекція Куромі. Давайте візьмемо цей, тому що в мене немає е, пакетика червоного. <clears throat> Чохли на айфончик. Чуть не спалила. Давайте візьмемо червоний і постараємося обережно, щоб не спалити. <clears throat> Наша новиночка така прошла була. Із ось такий стоп пластир. Наша прошла новиночка, як вона називається, забула. А, одяг на зиму. Давайте візьмемо ось цей пакетик. І наша сьогоднішня новиночка, давайте візьмемо, хотілося б два. Давайте візьмемо оцей і ось цей. Тому що, ну, сьогоднішнє відео має бути гарним. Все інше прибираємо до нашої папочки. Починаємо розпаковочку. Давайте сьогодні закінчимо колекцію обустройства кімнати. Дуже в мене тихий голос, я буду старатися говорити громче, тому що дуже тихо. Прошле відео ми прикрасили наше, нашу кроватку. Сьогодні нам попалось ось таке простеньке, красиве платтячко під номером вісім. Ось тут. Все. Це таке останнє плаття, яке закінчує цю колекцію. Я знімаю це відео достатньо таки вечором, ну, не швидко.
Так, я зробила обложку, тому що це завжди всіх блогерів такий важний момент, щоб зробити обложку. Ось так. Ось така колекція. Кажемо їй пока-пока. <clears throat> Наступна колекція буде це на п'ятдесят підписників. Ми до сих пір її не завершили. Так, прошу йде попався айфончик. Я вже бачу, що тут попалося. Так, я підготувала конвертик, того, щоб зберігати красиві, е, ну, красиві пакетики. Він спочатку у нас ось тут такий конвертик, зараз покладемо. Ось так от. Ось. Так, давайте приклеювати. <clears throat> Нам попався ось такий портфельчик. Приклеюємо. Вибачаюсь за посторонні шуми. Давайте приклеїмо тут. Ось такий портфельчик. Написано п'ятдесят підписників. Я забула тут написати п'ятдесят підписників. Давайте далі відкриємо колекцію чохли на айфончик, тому що вона щось у нас розпадається. Ось такі чохли. Так, приклеїмо айфончик. Пишіть, ну, наскільки вам подобається мій блогер під номером один. <clears throat> Чи подобаються вам мої розпаковочки відео? Ну, як на вашу думку, мій канал? Чи достоїн мати п'ятдесят підписників чи більше? Мої старання чи ні? Буду дуже вдячна новеньким підписникам, хто дивиться мій канал, поставити вподобаєчку та підписатись на мій канал. Буду дуже-дуже вдячна. Ось так. От наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Далі давайте відкриємо колекцію пластирів. Я думаю, думаю, я тут не бачу. Нам попадеться пластир під номером три. <clears throat> Давайте подумаємо вашу інтуїцію. <clears throat> Напишіть потім в коментарях, чи зупиніть відео, як ви гадаєте, який нам пластир попадеться. Так. Я думаю, під номером три. Може, під номером п'ять, але я думаю, номер три. <clears throat> Нам попався ось такий пластир. Він під номером шість. Якщо ви вгадали, то ви молодці. Може, буду робити такі інтуїції.
Ось так от. Такий красивий розворотик. Давайте далі відкриємо нашу сьогоднішню новиночку уги. Я прошле відео трохи вибачаю за посторонні прошлі шуми, які в нас були, тому що в мене там собака гавкала, я не пам'ятаю, чи правильно підклеїла, бо в мене не було номерка. Так. Ось так я оформлю. Тут така прозрачна штучка. Ну що, давайте відкривати. Ух ти ж, нам такі попались красиві уги. Ось такі прикольні уги під номером. Чекайте, до них написано номер три. Мушу так наклеїти, бо тут така прозрачна штучка. Відклеїмо інший. Відео дуже коротке, бо я стараюсь швидко знімати їх, ну не дуже довго. Ось так. Так, наступний пакетик. Так, нам попався такий угол, це останній, я так пам'ятаю. Під номером п'ять. п'ять. Да, під номером п'ять. Я просто шукала номер, не могла знайти. Це ось тут зверху. Якщо не приклеїш не так, то просто потім дуже тяжко буде відідрати. Завтра у нас вівторок. Хочу з вами поспілкуватись, пишіть, як пройшов ваш сьогоднішній день. Ось такі дві пари ух. Наступне відео буду вибирати лише один пакетик, тому що якщо багато, то закінчиться просто на раз-два ця колекція. Давайте далі перейдемо до колекції Пушін. Пушимон. Дуже цікава така колекція. Нам попався пушин під номером п'ять. Ось такий пушин-музикант. Приходиться так зробити, тому що в мене ж нема насічок. На скотчі дуже тяжко робити насічки. Дуже велика, як сказати, бобрачка. Давайте перейдемо до нашої прошлої новиночки. Ну, дуже красивий пакетик, тому обов'язково я його зберегу. Ось тут. Пишіть, чи хочете ви новий каталожик. Так. Щоб як то красиво відкрити.
Як його відкрити? О! Десь підділа і в мене вже вийшло. Сьогодні їхала по справам, тому раніше я просто не могла викласти. Так. Ось так вкладаємо сюди. Тут вже багато-багато. Там різні колекції, які у нас були. <clears throat> Так, ось тут. І це у нас під номером три. Чекайте секундочку. Да, під номером три. Я думала, що під номером два попадеться. Значить, я все правильно зробила і так воно мало бути. Я просто не пам'ятаю. Так. Собі хочеться, не можу ніяк ніде знайти новорічні якісь такі наклеїчки. Так, і ціна наших перчаточок сягає сім доларів. Це все валюта в доларах. Десь приблизно двісті-триста гривень. Не дуже дешеві перчаточки. Ось так от. Усім дякую за перегляд відео. Всім дякую. Всім пока-пока. Всім гарного перегляду. Поставте лайк та підпишіться на мій канал. Пока-пока.